Беремо помідори.
Яку ціну помідори такі ваші жовті?
Жовті по 30, домашні помідори.
А такі?
Ці рожеві 30, а ці по 25.
30, 25.
Ці маленькі по 20.
По 20. Ну, походу я взяв саме дорожчі помідори на базарі. А по чому у вас морква?
Морква 25.
25 гривень. Дуже гарно дякую. Так, барабулю хтось продає, не продає. Нема продавця. О, бурячок крутий, дивіться, який гарний бурячок. По чому бурячок ваш?
25.
25. Так, купуємо лопатки по 50 гривень кілограм. Так, купили лопатки, купили помідори. Йдемо далі. <clears throat> Йдемо далі дивитися, що тут хто продає. Біла, біла, біла смачна, так, біла смачна. Людей сьогодні дуже мало. Ринок Заболотівський дуже-дуже сів. Люди на базар не ходять, ніхто нічого не купує. Один я тут все купую і трошки для вас знімаю. Яку ціну малина ваша?
25.
25 гривень кіло відеречко. Дуже гарна малина. А дуже гарні помідорки. По чому?